Якщо після приготування якоїсь страви у вас залишилось багато очищеного гарбуза і ви не знаєте, що з ним зробити, приготуйте цей смачний, вологий та пряний гарбузовий кекс, рецептом якого я поділюсь прямо зараз. Для початку підготуємо всі інгредієнти, щоб потім було легше працювати, а саме натремо гарбуз. В даному рецепті його потрібно використовувати у сирому вигляді і натирати на дрібній терці. Таким чином він не буде дуже відчуватися, але віддасть всю вологість та соковитість тісту. Тепер у глибоку миску або чашу міксера розбиваємо два яйця. Беріть кімнатної температури, і тоді вони будуть збиватись набагато легше та швидше. Сюди ж додаємо цукор та трішки солі. Всю цю суміш починаємо взбивати міксером спочатку на низьких оборотах, поступово збільшуючи швидкість, доки не утвориться пишна та біла маса. Ручним міксером на це може піти приблизно три-п'ять хвилин. З таким тістом треба працювати досить швидко, тому не гаємо часу і починаємо додавати сухі інгредієнти. Спершу я додаю розпушувач та корицю. Якщо ви не полюбляєте корицю, то, звичайно, можете її не використовувати або ж замінити на якісь інші прянощі. А також додаємо завчасно просіяне борошно. Аби яєчна маса не осіла і зберігла свою пишність, нам необхідно всі подальші інгредієнти вимішувати вже не міксером, а лопаткою обережними рухами, так як я показую це на відео. Для додаткової соковитості та вологості нашому кексу додаємо рослинну олію без запаху. За бажанням можете спробувати рослинну олію замінити на вершкове масло, але враховуйте те, що якщо масло в подальшому застигає, то кекс теж може вийти більш щільним та пружним. Спершу маса може здаватись трішки густою, але не хвилюйтесь, після того, як ми додамо гарбуз, вся ця ситуація виправиться.
А ось і настала його черга. Завчасно підготовлений та натертий гарбуз тепер додаємо до загальної маси тіста. Для того, щоб він краще вмішувався, я рекомендую додавати частинами, наприклад, у два прийоми. Спочатку одну половину, а потім іншу. Після цього, як ми вимішаємо все тісто, нам необхідно відставити його ненадовго і зайнятися ще одним важливим процесом. Якщо бути точною, то нам необхідно подрібнити горішки. Я використовую волоський горіх, оскільки, на мою думку, з гарбузом або з морквою він поєднується найбільше. За бажанням можете замінити його на якийсь інший. Особисто я люблю горіхи різати саме ножем, для того, щоб можна було контролювати їхній розмір і залишати такі невеличкі шматочки. За бажанням і для пришвидшення процесу можете також скористатись блендером. Після подрібнення одразу десь третю частину, чи можливо трішки менше, залиште для декорування, а вся решта піде в тісто. До підготовленого кексового тіста одразу ж додаємо горіхи, так як я говорила це раніше, вимішуємо все лопаткою і відставляємо. Тепер нам необхідно взяти і підготувати форму для випікання. Я використовую силіконову розміром приблизно двадцять три на одинадцять сантиметрів і її попередньо нічим не змащую. Якщо ж ви використовуєте, наприклад, подібну, але металеву, можете трішки змастити її вершковим маслом та присипати борошном. Даних пропорцій якраз чудово вистачає на такий розмір форми. Якщо ж будете змінювати її, то можете змінювати також і пропорції тіста. Після того, як все перельємо у форму, гарненько зверху засипаємо горішками, які залишились із попереднього процесу.
Для того, щоб тісто добре розподілилось, можна трішки постукати та потрусити формою об стіл. І потім можемо ставити випікатись у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовий кекс можна розпізнати за двома ознаками. Перша – це гарний золотистий колір, і друга – це суха дерев'яна шпажка. Просто всуньте десь посередині дерев'яну зубочистку, і якщо вона виходить сухою, це означає, що ваша випічка готова і не сира. Вже одразу після випікання кекс дуже добре відходить від стінок і дістається із форми. За бажанням можете дати йому охолонути і тільки потім доставати. Після охолодження кекс теж набагато краще нарізатиметься і не так крошитиметься, як гарячий, але я просто не втрималась, щоб не показати вам цю красу прямо одразу після випічки. Даний кекс виходить ну дуже смачним, ароматним та соковитим, тому я щиро рекомендую вам приготувати цей рецепт та скуштувати. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось це відео, та підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше класних рецептів. До зустрічі!